Мені порозказували тут, що дуже гарно сходить сонце. Давайте поїдемо, подивимось. Викли- Викличемо ліфта. Я тільки прокинулась, друзі. Доброго ранку. Яке небо з рожевою полоскою. Красиве. Приїхав наш ліфт, і ми йдемо. Ще не помили ліфта. Кожен день миють і кожен день хтось заляпує. Хто? Хто може заляпати? Сьогодні, сьогодні прохолодніше. Вчора було зранку прохолодно і ввечері. А сьогодні, кажуть, весь день буде. Але так от, бачите, я в штанях білих своїх. І оця худі від Експрес-моди з України, які ми починали продавати тут. Подивіться, як красиво зроблено. Скажіть, такий візерунок. Класна річ. Взагалі. От. Привіт, друзяха. У мене трошки ще заспаний голос. Ну хто це з ліфтом робить таке? Залапано. Це тринадцятий поверх. Багато хто уникає тринадцятого поверху. Мене деякі питання були про Кабо-Верде. Я хочу відповісти. Зараз, може, вітер буде. Ви помітили, у моїх відео часто вітер, тому що тут так. Тут така, така особливість країни. І з тої сторони гори які. Але ми підемо сюди. Вау! Вау, дійсно, що красиво. Лайк. Лайк за, так, за такі кадри. Рожева полоса через усю, через ус, ус, усей небокрай. Вау! Красиво, правда? І море яке красиве. Подивіться. Грудень. Грудень місяць. З тої сторони сходить сонечко. Ще, до речі, вогні є.
Ще вогні не згасли. А дивіться, в хвилині одна хмарка, хмариночка, хмаринка закриває іншу цю, е, як стрічка така. І тут, вау, подивіться, красиво. Як же красиво, друзі, це спеціально для вас. Тільки глядачі україномовного каналу цього разу зможуть насолодитися цим видом. Санту-Антау майже без туману видно сусідній острів. Оце вже є сусідній острів Санту-Антау. Він у разів п'ять більший по площі. Але там всього живе близько сорока тисяч людей. А тут на Сан-Вісенте дев'яносто тисяч. Мене спитали про кабовердійські родини. І в Кабо-Верде е, раніше, як правило, раніше і от зараз, е, десь до дев'яностих років, сім'ї були багатодітні. От мали по п'ятеро, шестеро дітей. І от зараз така тенденція тільки починає спадати. Якщо в Україні, в Європі вже давно нема такої тенденції, ще з покоління бей- бейбі-бумерів, то в Кабо-Верде тільки з дев'яностих нульових. Але дивно, що більшість людей живуть без шлюбу. І більшість людей народжується поза шлюбом. Всього двадцять відсотків дітей народжуються в шлюбі. Інші всі народжуються в так званих уніау і штавел, тобто, як в Україні колись сказали, е- цивільний шлюб. Або просто поза шлюбі. І притом прийнято, при, прийнято, е, коли народжується дитина, просто люди зустрічаються, то в більшості випадків батьки спілкуються зі своїх дітей, зі своїми дітьми. Це не пов'язано зі шлюбом. Дитина є дитина, шлюб є шлюб. Якщо дитина народилась поза шлюбом, то часто батько допомагає цій дитині. Не завжди, правда. Далеко не завжди. І ще тут такий, ну, боже, в мене алергія, в мене постійна алергія. Тут трошки легше, правда, але все одно. Мене легше з алергією в Кабо-Верде. Е, що я хотіла сказати, щось хотіла розказати і щось хотіла таке збрехати і забула. Давайте переліземо. Сюди тут така тарілка. Пла- пл- плачу зараз триста п'ятдесят доларів у місяць за цю квартиру. Це квартира Однокімнатна, але з дуже великим е, холом, як ще одна кімната. І на балконі балкон тринадцять з половиною метрів, мені сказав дядько. І там ліжко є, тобто ще як одне спальне місце. Тобто три спальних місця практично. Щось вода потекла тут. Якесь неподобство. Нам дорого виходить тут. Думала тут жити, виходить кварплата, виходить чотириста вісімдесят доларів на місяць. Дуже дорого. У мене нема таких грошей. Раніше я ще більше заробляла, зараз менше, хочу звідти, звідси з'їхати. Тут хороший будинок, що тут е, о, з водою нема проблем і зі світлом. Ми раніше отам жили, це наш був будинок. Ми в дев'ятнадцятому році приїхали сюди і там зняли. І потім, потім ті самі штори висять. Наша Пандора, звідки я робила свої прямочі. Оце були наші два вікна. Одне, друге і звідти балкон ще великий. Балкон прямо на море виходив. Зараз дорого все піднімається, не знаю взагалі, що робити. Хочу поїхати на Санто-Антão, там дешевше, тому що гроші, які я заробляю, не вистачає тут. Тому ви можете підтримати мене донатиком. Невеличким. Невеличкий донатик. Це вклад в мою творчість, мій канал. Одна з причин, чому я тут живу, ще цей красивий вид на, на горі. Ця тераса, тут вільний доступ. І я постійно знімаю відео. Людям подобається. І мені подобається, що людям дивляться. На португаломовному каналі я постійно знімаю, бо багато в мене підписників звідси. Вони люблять, коли я показую, як, як якийсь новий будинок збудувався, або як, як корабль зайшов новий в порт, або ще щось. Тому це мені... І тут наш, наш район класний, спокійний. Тому я... Ну, нам, я вже живу тут п'ять місяців, нам виходить приблизно по чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят доларів. Це все разом, з інтернетом, світлом, чистим, як то кажуть. Якщо розділити, ну, ну приблизно ну, чотириста шістдесят п'ять на місяць виходить. Так, середньоарифметично. Це для мене дуже дорого. Я хочу з'їхати звідси. Але поки що насолоджуємося. Не знаю, коли я з'їду. Поки що насолоджуємося. Там дядько нам нормально дав жити. Ви пам'ятаєте, там ми на халяву жили. Там взагалі вид прямо з квартири красивий був. І там інтернет був класний. Але, в принципі, нормально. На голову бомби не летять.
Кацапів нема, російської мови не чую, рашистів, прорашистів нема. Країна західна, країна проамериканська, проєвропейська, люди виховані, тому класно. Подивіться, скільки будинків виходить на море. Бачите? Тобто не, не один якийсь олігарх усе захопив, а багато. Бачите, скільки? Всі будинки на береговій лінії. І тут ось, і тут це старовинний будинок, якому років сто, англійський. Там от ще будинки. Там уже крут, ще крутіший комплекс. Це такий от середній комплекс. Тут при... немає в Кабо-Верде такого, такої різниці між районами. Ну, тут приблизно десь на, на, на відсотків десять дорожче, ніж, ніж отам далі. А там ще трошки дорожче. Ну, різниця не, невелика. Ми тут живемо, тому що цей район саме він такий. І зупинка близько, і гор. От, от там, от, бачите, зупинка, і там от те морозиво. Ой, який вітер. Такий от Кабо-Верде. Ми почали продавати речі з експрес-моди цієї марки. Я спочатку, ще в Україні давно купила для мами дві блузки великих розмірів, тому що одяг великих розмірів, він рідкісний. Потім для себе сукню. Потім, як ми їхали в Кабо-Верде, я набрала багато одягу, тому що знала, що навіть в Україні, в великій країні важко знайти такі речі, а в Кабо-Верде тим більше. А потім, як я поверталась в Україну, ми взяли ще дещо на продаж. І людям подобалось. Я реально, мені цей бізнес подобався, але через таку ситуацію в Україні все, все перервалось. Я реально фанат цієї марки. Можете підписатись на них в інстаграмі. Вони реально, кому, кому треба речі великого розміру, в Україні вони зараз працюють. Я кину посилання. Реально, реально, я дуже хотіла продавати їхні речі. Я де- декілька речей взяла на продаж. Всім так подобалось. І коли я ношу це, цьому кардигану у мене чотири роки. І він просто в ідеальному стані. Речі такі із, ізносостойкі, вибачте за кальку. Там от сонечко сходить. І мені реально шкода, бо цей, цей бізнес був класний, розумієте, це бізнес корисний, тому що поєднував Україну зі світом. Але не все так вийшло.
Надіємося, що колись війна закінчиться, і я куплю п'ятдесят-сто речей і, і буду продавати тут. Здається, ми дванадцять речей брали. Скільки? Чи п'ятнадцять? Ну і собі набрали. Як красиво сходить сонечко. Експрес-мода. Підписуйтесь на них в інстаграмі, купуйте речі дуже якісні. Це вам ще й порада, дуже якісні. Я хочу займатися, як війна закінчиться, займатися. Я надіюсь, Україна підпише всі угоди, щоб не було таке, що в, в, в якийсь там Магадан відправляти е, двадцять доларів посилку. А в Кабо-Верде, яке в два рази ближче знаходиться, триста чи п'ятсот. Я думаю, для, для цього і ми маємо боротись, щоб була справедливість, щоб Україна відкрилась для світу. Дивіться, як красиво. Експрес-мода. Дуже багато речей, які я ношу, в яких я з'яв... в яких я з'являюсь на відео. Це все з експрес-моди. Я реально дуже багато ми набрали. І мама взяла костюми в них класні, брючні, модні, стильні, великих розмірів. Зараз з'явились. Це не реклама, це просто я багато років у них купувала. І собі, і мамі, і подругам сюди привозила, і на продаж. Тому я просто раджу. От кому треба речі великих розмірів, класні, якісні, стильні, модні і по адекватних цінах, підписуйтесь. Я хотіла взяти ще, тому що я просила знайому брати до того ще, щоб пересилати, але це дуже важко зараз. І до війни було важкувато. Там Наталя була така приємна жіночка. Багато що ми брали останній раз. Останній раз я просила знайому купити і вислати. Оці кардигани, що в мене, дуже якісні, дуже класні. Це Харків, місто Харків. Дивіться, яке море красиве. Вийшли човники на, на риболовлю. Дивіться, які на воді плями. Це пляж Лажіння, він не знаю скільки десь, мабуть, до кілометра його, його довжина. До кілометра. Кілометра нема, здається, сімсот метрів. Так от. Він невеликий, в принципі. Він, в принципі, невеликий.
Та навіть менше кілометра, тому що Матіота вся звідти починаючи до сюди кілометр двісті. А це десь половина, десь шістсот метрів він всього довжиною. І він дуже класний пляж. Тут заходиш десь метрів три по коліна, а потім зразу воно так пірнає і стає десь півтора метра. Тобто, тобто досить таки глибоко. Мені от по... От тільки трошки стирчить голова. І ти просто як левітуєш на воді. Далі відпливаєш, там уже нема дна. Ну тут дно, в принципі, тут, тут, тут легко, тут безпечно. Вода сольона, вона тебе тримає. І, і ти просто летиш на воді. Потім, як, як хочеш передохнути, постояти на землю, повертайся і стоїш. Десь три метра е, по коліна, потім метрів, не знаю, десять ще так, що голова стирчить, а потім вже стає глибоко. Але глибоко тут не страшно. Тут ти пливеш, е, хвиль таких сильних нема, вода сольона, вона тебе тримає, дуже так приємно це левітувати на воді. Вода е, купаються з березня по грудень. Січень, лютий, половина березня холодні. Тобто холодає десь в середині січня і аж до середини березня. Практично нема теплих днів таких, щоб купатись. Інколи можна, так прохолодно трохи. Але такої зими нема. От, може там двадцять-двадцять два градуси. Це тут вважається холодом. Температура тримається від двадцяти до тридцяти градусів цілий рік. Літом більш тяготіє до тридцяти, зимою до двадцяти. Інколи буває там дев'ятнадцять, дуже-дуже рідко вісімнадцять. Це дуже... Але прикольно, можна вигуляти речі зимові, як зимові, теплі, такі, демісезонні. На Санто-Антау ще трошки холодніше. Там буває п'ятнадцять градусів. п'ятнадцять градусів з вітром, так, знаєте, взагалі прохолодно. Але я люблю. Тут зразу Порту-Нову місто, а там Рібейра Гранд. Рібейра Гранд – це гористий такий район, така місцевість. Кабо-Верде країна відома своєю музикою. Кабо-Верде музичний стиль морна, він має дуже багато шанувальників по всьому світу. Він дуже зачіпає, зачіпає душу. А чому я розказую? Я вам зроблю підбірку, можете послухати найкращі пісні, які я, я виберу вам особливі, які, щоб відчути от атмосферу, душу цієї країни. Дивіться, як гарно. Але який вітер сильний.
Я стараюсь розвивати свій україномовний канал, окрім сатири. Ще я роблю такі от е- живі відео про Кабо-Верде, про культуру, про природу, про музику. Дивіться, як гора, унікальні кадри, яке небо. Блакить неба і гора як шоколадна. Наче шоколад такий, от грудкою. Дуже красиво. І там от вихід у відкритий океан всередині. Тут часто заходять кораблі Mein Schiff німецькі. З Німеччини дуже багато круїзних лайнерів. Вони йдуть до Канарських островів, до Азорських і до Кабо-Верде. Деякі маршрути через Барселону і Лісабон. Різні. Зараз от сезон крузейру вони називаються. Круїзний лайнер крузейру. Вони з осені по весну, коли в Європі холодно. В Кабо-Верде жити весело. Ой, Боже, який вітер, телефон запросто може вирвати. Якщо ви будете в Кабо-Верде, тримайте телефони, планшети дуже крепко, тому що тут вітри дуже сильні і може вирвати просто так. І може папери якісь, які лежать, вкрасти. Вони йде кораблик на Санту-Антау. Я, я розказувала, що він коштує вісімсот ешкуду, це близько вісім євро. І подорож триває близько години. Кораблик. Кораблик. А на Сан-Ніколау коштує тисячу шістсот, здається. Щось таке, тобто шістнадцять чи вісімнадцять, чи тисяча вісімсот. А, тисяча вісімсот, здається. На двох, на двох о, чотири тисячі шістсот. чотири тисячі шістсот. Боже, мене важко з математикою. Скільки коштує на Сан-Ніколау? чотири тисячі шістсот. чотири тисячі шістсот. Поділити на два. Виходить дві тисячі триста. Так? дві тисячі триста. дві тисячі триста поділити на два.
тисяча сто п'ятдесят виходить. Правильно ж? Не так дорого. Друзі, хто мені подарує подорож на Сан-Ніколау на мій день народження? У мене двадцять п'ятого грудня день народження. Як гарно пора викидати. Подивіться, як гарно. Мила, люба країна Кабо-Верде. Наш дім. Як я, бо хтось мене питав, як я познайомилася з цією країною. Е, коли мені було чотирнадцять років в Україні, я познайомилась з співачкою Сезарією Еворою. Я була єдиною людиною, яка говорить на португальській мові, на одній з моїх рідних мов, португальська, українська. І Сезарія мене запросила зайти, і ми з нею дуже гарно подружились. Якийсь у нас зв'язок, мабуть, був, не знаю. Хоча вона на п'ятдесят років старша за мене. Більш ніж на п'ятдесят. І вона приїжджала ще багато разів. У Вікіпедії написано, що вона була три рази в Україні. Насправді вона була сім разів в Україні. В Східній Європі, до речі, перше, перше місто, в якому вона побувала, це Харків. В дві тисячі другому році, здається. Чи першому. Коротше, я плутаю з цифрами. І потім я багато людей познайомилась з Кабо-Верде в Європі ще. І так побувала, і ця країна з часом стала моїм домом. Це не багата країна, але я люблю музику, культуру звідси. Вона якась мені як рідна. Наче я тут завжди жила. Природа, море, гори, традиційна культура, манера жити. Не знаю, чому якась метаморфоза, але я дійсно відчуваю себе частиною цієї країни. Хоча я не маю звідси походження. З Бразилії маю, а звідси ні. Але отак от, не знаю, мабуть, щось в генетиці моїй, чи не знаю. Але тут я познайомилась десь п'ять чи шість людей, яких я знала з Кабо-Верде. Вони всі були дуже добрі, дуже класні. Я думала, що всі такі тут. А виявилось, не всі. Дуже багато падлюк. Як і кругом. Менше, ніж в Європі, наприклад. В Європі взагалі люди дуже помішані на грошах, в Америці. Але тут все-таки є якась душевність. Якась. Але не, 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 не повна ідилія, скажімо так. Дивіться, як там затишна та частина. Подивіться, як класно. Як туди гора заходить Санто-Антау. А як класно. А як я сумую за Санто-Антау. Там більше, кого я знаю, там якось так вийшло, що люди звідти прикольніші, мені більш подобається.
Тут теж у нас є подруга Алісі. Щось я давно не, не я якось стала трошки відлюдькувати. Хтось мене кличе, а я, я в суботу, до речі, йду на побачення. Але не хочеться мені зав'язувати якісь стосунки. Останній мій бойфренд проміняв мене на квасолю. Він мені кілька днів не дзвонив, що я його послала. Постійно квасоля, квасоля, квасоля. І як він потім мені раз написав, другий раз, я не відповідала. А я, я кажу, що квасоля? Що ж ти квасолю залишив? Він каже, ой, не вродила квасоля. Це квасолю постійно, дурак якийсь. Як, яке небо гарне, друзі! Лайк, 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 лайк. Яке, яке гарне небо, друзяхи. Яке ж воно красиве. Піду я збігаю, штатив, може, зніму. Може, пофоткаюсь, якщо вийде. Треба тільки прив'язати. Штатив все-таки наче такий стійкий, але все одно доводиться прив'язувати вітер. Ви не уявляєте, який вітер. Загалом я щаслива в Кабо-Верде, я щаслива. Хоч в мене життя дуже важке. Дуже важке. Проблеми зі здоров'ям. Немає професії. Так склалось. Хтось має все, хтось нічого. Я для свого стану маю дуже багато чого. Якою ціною мені це далося, але... Якби пошта нормально з України працювала, можна було і рошенки продавати тут. Я привезла цілу валізу, цілу валізу солодощів сюди, як їхала. Україна має стати світовою країною, а не ізгоєм руського міра. Щоб ми вели бізнес, щоб не було соромно. Розумієте? Бізнес і культура. Я от коли раніше ще підспівувала, десь співала з друзями, там просто співала, то тільки укра... португальською, українською мовою, правильно? Не виникає питань. Говорю українською мовою, як, як, як має і, і, і мова йде про Україну, якщо я говорю про Україну або з українцями, тільки українською мовою. А, а ні, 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 кое-хто розговариває по-русски. Друзі, повертайтесь до української мови. Рідна мова всіх українців – це українська. Російська нав'язана. Я хочу вести бізнес з Україною.
Така с- Україна має відкритись для світу і, і, і співпрацювати зі світом, а не з Рашою. Іти з цього клуба: Раша, Північна Корея, Іран. Треба, щоб Україна вливалась у світову спільноту. Все, друзі, я піду пофоткаюсь. Ставте лайк.